У новому навчальному році з власним вайфаєм навесні студенти Івано-Франківського базового медичного коледжу звернулися з таким проханням до Олександра Шевченка. кажуть на їхнє здивування, народний депутат про це не забув і свою обіцянку виконав. Тепер доступ до всесвітньої мережі стає у нагоді не лише під час підготовки до занять, але й для зв'язку з одногрупниками. Він нам потрібен. Ми ним стараємося не зловживати на, на заняттях. Він є доступним для студентів, хоча є параляраль, студенти знають і ми можемо користуватися навіть тут в коридорі, тобто мережа є. І ми це ми дуже вдячні за це. Після подяк не забарилися з новими проханнями. Студентський профком закликає народного бранця посприяти у відстоюванні прав попри надзвичайно високий прохідний бал. Одна з учениць даного коледжу не змогла вступити на держзамовлення до Одеського медуніверситету. Справедливості вимагає і керівник навчального закладу спільно зі своїми колегами, очільниками технікумів і коледжів області. Він розробив пропозиції щодо вдосконалення закону. Про освіту університети і академії вони звичайно все зробили під себе. А такі бідні родичі, як ми, у коледжі і техніку, ми тут залишилися так трошки збоку, і вони за рахунок нас у перспективі планують вижити, тобто сильні поїдає слабшого. Ми вважаємо, що в цей закон можна внести деякі корективи, бо в протилежному випадку ми знищимо таку галузь, яку сьогодні представляють коледжі і техніку. Спробувати вирішити проблемні питання цілком в його силах, каже Олександра Шевченко. А на основі пропозиції. Ці, які йому передали, народний депутат вноситиме корективи до закону про освіту. Він був нещодавно прийнятий, і був надзвичайно важливим. Тому переконаний, що ті поправки, які сьогодні мені запропонували зробити як народним депутатом, вони будуть якраз потрібні і якраз будуть ще більше вдосконалювати систему освіти. Закони, які приймають у Верховній Раді, не повинні носити лобійський характер, натомість мати оптимальні функції для виживання усієї держави. У цьому представники освіти та народний обранець одностайні.